Жилетка з набивної овчини з капюшоном. Ось така моделька в двох кольорах: коричневий, темний такий кольор, коричневий колір та бежевий колір. Давайте якусь поміряємо. Цю, цю, давайте цю. Це у нас розмір два ікс ель. Покажу вам, як виглядає два ікс ель, п'ятдесят другий розмір на мої параметри. У мене дев'яносто два груди, дев'яносто п'ять стегна. Параметри жилетки сто чотирнадцять груди та сто двадцять стегна. Зачасту ви боїтеся брати більші розміри, тому я хочу показати, як буде виглядати на мені цей розмір жилетки. Ось так, дивіться. Не така вже й дуже вона велика. Будете одягати якийсь тепліший одяг, там, наприклад, костюм чи светр теплий. Ось так виглядає. Внутрішня, дивіться, тут така сторона біленька набивна овчина, не біленька, молочний такий приємний колір, спокійний, дуже м'якенький, теплий. І зовні ось такий темно-коричневий колір. Великий капюшон, також утеплений овчиною всередині. І дві врізні кишені. Дуже прикольна, класна, мені подобається. Дуже тепла ця жилеточка. Ось так можна застібнутися і грітися. В наявності всі розміри, як завжди.